Вітаю вас, підписники! Давно у нас не було сімдесят другого масштабу, і я думаю, поговоримо про македонське військо. Саме македонська фаланга, з неї і варто насправді почати. Адже саме ці підрозділи на наступні сотні років задали тренд військової справи. Ось таким приблизно чином виглядає півнабору македонських фалангітів від Hat. Загалом я вам покажу сьогодні тільки Hat, адже вони випустили саме по македонському війську найбільше всього наборів. Також можна було би розбавити їх так теоретично і Талері, або іншими виробниками, ті ж самі Х'юї, чи як їх правильно читати скорочено. А російське брати не рекомендую. Тут перед вами це тут два літніки, тобто півнабору, загалом сорок вісім в наборі, відповідно тут двадцять чотири. Є, вони дуже так дивно, скажімо так, пофасовані, тому що, по суті, вони йдуть якби по шість. шість переднього краю, потім, от тут бачите, у мене кілька трохи піднятих сарис, деякі взагалі повністю підняті. Важливе зауваження, в цьому наборі немає сарис взагалі. Тобто Hat загалом з цими сарисами і з піками у них щось трохи складнувато їх видавати, тому вони вирішили видавати цей набір взагалі без сарис. Сариси взяті у мене з іншого набору Оріону. От так от, от. Принаймні так. Або можна робити самостійно, наприклад, з дротів або ще з чого-небудь. Принаймні так рекомендує Hat. Скульптура, так би мовити, їхня ліпнина досить специфічна. І деякі люди, я би сказав би, вони можуть назвати їх пласкою. І це беззаперечний факт, вони доволі пласкуваті. Вони не ідеальні, але це краще з того, що виробляє Hat на цю тему, як на мене. Але, в принципі, якщо взяти півнабору, то у вас здоровенна фаланга. Чи я, наприклад, ставлю по вісім в підрозділі, то в мене взагалі три підрозділи виходить. Тобто вісім атакуючих, вісім з піднятими сарисами і вісім з такими з наклоном. Бачите, у мене ще не всі пофарбовані, але це не суть. Частина з них, бачите, йде без обладунків, тому я їх і формую якби по вісім. Частина з обладунками. Тобто в наборчику, якщо ви візьмете не наборчик, а один літнік, у вас буде лише чотири без обладунків і ще буде вісім з обладунками. Ну, дванадцять мені ні до чого, тому я взяв половину набору. Ось таким чином вона виглядає, і ми йдемо далі.
Одним з найкрутіших наборів, які видають Hat по македонському війському, я вважаю все-таки слоників. Ну, це той момент, коли македонці нарешті зустрілися з індійською цивілізацією. І от зробили ось такий комбінований варіант, коли індієць попереду веде, щит, до речі, тут приклеєний з іншого набору, і, відповідно, сарисофорник воює на слоні. Унікальний е, юніт, по суті, більше в жодних інших армій, ну хіба що діадохів, нащадків і послідовників Александра, більше ніде ви не зустрінете. Ну, у мене, бачите, вони такі опціональні, то, відповідно, він так не жорстко тут сидить, а взагалі можна приклеїти, буде виглядати суперово. І йдемо далі. Артилерія. По суті, ось цей набір не вказаний саме як македонський, але він видається і випускається, якби підрозуміваючи, що це греки в складі македонського війська. Саме таким, наприклад, могли осаджувати місто Тір. Загалом вони йдуть, звичайно, як, як звичайні греки, тобто вони можете і проти македонців використовувати, чи там похід македонського по Греції, так, коли вони повалили трохи греків. Ну, а також, відповідно, можна взяти їх з собою в Азію в поход. Вони такі йдуть унікальні, навіть при бажанні їх можна використовувати як римлян. Але я все ж таки підрозуміваю, що це все-таки греки на службі у македонців. Тут загалом іде п'ять фігурок, там ще одна сидяча, але вона мені не до вподоби, тому я збрав лише чотири. Ну, і, відповідно, така зборна величезна баліста. Ще одним таким унікальним наборчиком, якого не знайдете в жодного іншого виробника, тільки у Hat, є ось така гвардія гіп, е, гіпаспісів, гідаспів. Важко мені чітко сказати, який буде правильний переклад е, оцього англі... англомовного слова. Але загалом це гвардія. Відповідно, в неї має бути хороша стійкість, гарні бойові якості. Це лише один літнічок, ви бачите, тут є і знаменосець, і музикант, і, відповідно, командуючий. Пози десь в чому пласкуваті. Також четверо із них мають такий лише легкий обладунок, інші в більш такому плотному шкіряному обладунку. Але загалом різноманіття у них дуже класне. Мечник, по суті, тільки один, ну або можна другого зробити не знаменосцем, а просто мечником, а знам, знамена віддати знам'я комусь із інших, замість списа, наприклад. Але більшість списів тут ідуть зразу вставні, тобто вилиті зразу з ним, а вставне, точніше, лише одне. От ось цього мужичка. Класні вони тим, що у них є такі класні пір'я, які схожі на якісь такі класні поверх обладунку.
Ну і відповідно гарне урізноманітнення ваших фаланг. Тобто така фаланга буде сильно відрізнятися від звичайної класичної грецької фаланги, які, в принципі, і теж були у складі македонського війська, але їх окремо тут ми не будемо тут їх оглядати. Ще одним дуже цікавим наборчиком саме македонської легкої піхоти від Hat є ось такий. От це легка піхота. Тут у нас такий, в общем-то, суміш, по суті, грецької, грецьких таких пельтастів. Ви бачите, от на дальньому плані, от тут в фокусі вони будуть. Там чотири, два по два, потім посередині непогані, в принципі, лучники, при тому, що вони трохи в різних позах. Дуже класний, унікальний, по суті, юніт. Це, я не знаю правильно, як називається, мужик, який з палкою кидає і пращою, тобто, відповідно, закидає далі каменюки. І мені особливо дуже подобається ось такими щитами. Це ж легка піхота, відповідно, вона могла і каменями кидати, і в переміжку, і лучники, і інші всілякі пельтасти закидувати. Тобто це було повною несподіванкою для ворогів, чим цього разу вони будуть кидати. І ось тут вони класно в двох різних позах показані, тому що деякі з них кидають, так, а деякі з них колять, використовуючи дротик як спис, короткий спис. В принципі, десь так воно і відбувалося. Їх задача була просто тримати позицію, закидувати, а іноді і врубатися чи тримати якусь позицію по можливості. Хоча це легка піхота, і, відповідно, вона швидко переміщалася. Ось такі вони таракійці. Я їх ще називаю тараканчиками, ну, так би мовити, на полі бою. Один просто суперовий і унікальний набір. Це ось такі от підрозділи допомоги Олександру. Я зараз підправлю, тому що да, деякі з них так трохи гнуться. Значить, у деяких із них зброя схожа на дакійську. Як вона там буде правильно називатися? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. І, по суті, це легка піхота, яка заодно ще може й наваляти. Тобто вони кидають дротики, але мають страшні ще мечі з собою. Це один з підрозділів легкої піхоти на додачу від ін... до іншого. Але таких точно ви не знайдете у інших виробників, і воно теж класно розбавляє, скажімо так, робить різноманіття і представляє широкий спектр тієї македонської армії, яка пішла на той час, завоювала найбільшу кількість земель.
Їх тут на літніку дванадцять штучок, ну а відповідно я вам показую вісім неповторюваних фігур. Македонська кіннота є, по суті, основою основ македонського війська, тому що, щоб фаланга не ганялася довгими днями і ночами за ворогом, потрібна кіннота, яка того ворога зупинить на певних рубежах або навіть вдарить в тил. Так працює задача македонська основна тактика молота і наковальні, коли наступає фаланга, а з іншої сторони наступає кіннота, яка підбиває ворога і затискає між цими важливими такими складними ударами. Тут загалом Hat випустила аж три різних наборчики, в кожному із них, звичайно, по дванадцять кіннотників, тобто по три однакових літники. Тут у мене зібрана солянка із двох із них, тобто вони випускають, відповідно, союзників своїх, македонську і фессалійську кінноту, якщо не помиляюся. В принципі, проти італерівських, то, звісно, вони програють, тому що вони трохи так виглядають плоскувато. Але оскільки я збирач різного крінжу, так би мовити, мені вони очень даже зайшли і навіть краще, ніж італерівський набір. Я вам чесно скажу, у мене був такий. Але ні, я вибрав ось цей. Чотири, як на мене, хороший підрозділ і достатньо для презентації такого невеликого війська. Але, звичайно, скільки вам збирати, справа за вами. Загалом, Hat випускає також великі набори, де одразу йде більшість із представлених тут в цьому випуску наборів. І йдуть вони зразу по один-два літніки. Відповідно, там кіннотників по одному літничку, піхоти по одному, іноді два. І можна купити зразу один великий набір. Коштує він, звісно, подорожче за звичайні, але, відповідно, ви там отримаєте зразу кілька е, різних літничків з різних наборчиків, що, в принципі, буде економніше, ніж брати цілі набори. От такий підхід хату я загалом підтримую, це дуже красиво і зручно збирати, тому що так само є і персидське військо, і асирійське військо, яке можна збирати. Ось такий вийшов випуск, сподіваюся, я не дуже сильно затягнув, і якщо вам сподобалось, то поставте вашу вподобаєчку. Маєте що сказати, пишіть в коментарі. Хай буде з вами сила!